Карло Анчелотті загрожує реальне ув'язнення. Томас Тухель розповів про шанси Баварії на чемпіонство. Кого хоче підписати ПСЖ, щоб нівелювати втрату Мбаппе? Що сказав Клопп в адресу Пепа перед очною зустрічю в АПЛ? Про все це та навіть більше у сьогоднішньому випуску. Підтримайте цей канал лайком та підпискою. А якщо ви хочете дізнаватися про ще більше цікавих подій зі світу футболу, переходьте на канал наших інформаційних партнерів «Український футбол» у Telegram. Вони в числі перших, хто оперативно надає інформацію про свіжі події зі світу нашої улюбленої гри. Ну і про нас теж не забувайте. Обидва посилання ви зможете знайти в описі та закріпленому коментарі. Ну а почнемо з огляду вчорашніх матчів. Шахтар здобув перемогу над Колосом, мінімально поступаючись після першого тайму. В підсумку матч закінчився на користь донечан з рахунком 3-2. Барселона перемогла Мальорку з їх улюбленим рахунком 1-0. Вже на 24-й хвилині господарі пробили пенальті, але в підсумку воно не було реалізоване. Проте на 73-й хвилині ситуацію виправив Ламін Ямал після асисту Левандовськи, здобувши перемогу для своєї команди. Наполі та Торіно обмінялися очками. Команди не змогли знайти переможця у матчі. Таким чином він завершився з рахунком 1-1. За Наполі відзначився Кварацхелія, а за Торіно – Санабрія. Головний тренер Баварії Томас Тухель прокоментував боротьбу за чемпіонство в Бундеслізі. Далі цитую: «Ми нікому не віддавали титул. Є область між відмовою та заявою про наміри. Вона називається реальністю. Розрив дуже великий, але його реалістично скоротити. Для нас це означає стати стабільнішими та набути новий рівень цієї якості. Це завжди починається з наступного кроку. Нам треба перемагати, перемагати та ще раз перемагати. Боротьба за титул більше не в наших руках. Байер більше не відчуває, як ми дихаємо їм у потилицю. Ми у цьому самі винні, але це не звільняє нас від обов'язку зіграти на повну проти Майнца», сказав Тухель. Мужик сказав, мужик зробив. Вже під час створення цього відео Баварія переїхала бульдозером Майнц з рахунком 8-1. Баварія is back? Напередодні матчу з Ман-Сіті головний тренер Ліверпуля розхвалив Гвардіолу. Пеп – найкращий тренер світу. Те, як він вплинув на футбол, виграв багато трофеїв, але поводиться так, ніби нічого не виграв. Неймовірне бажання. Я бачу досконалість. Пеп, безперечно, саме такий, сказав Клопп. Нагадаю, матч Ліверпуль Ман Сіті стартує 10 березня о 17:45. Іспанська прокуратура вимагає ув'язнення головного тренера Реал Мадриду Карло Анчелотті за порушення податкового законодавства. Прокуратура вимагає посадити Анчелотті на 4 роки 9 місяців. Італійцю інкримінують те, що у 14-15 роках він не заплатив податків на суму понад 1 мільйон євро. Правда це чи брехня, поки невідомо. Проте це доволі серйозні обвинувачення, і якщо про це заявляє прокуратура Іспанії, Діло пахне жареним. Будемо слідкувати за розвитком подій. Не лише один Анчелотті під загрозою. В інтернеті з'явилася інформація, що вінгеру Динамо Київ Джерсону Родрігесу, який зараз перебуває у оренді в клубі Слован, теж загрожує ув'язнення. Прокуратура Люксембурга просить 15 місяців тюремного ув'язнення для футболіста з випробувальним терміном по справі про домашнє насильство щодо його колишньої дівчини. Вирок суду буде винесено 27 березня. Інсайдер Фабріціо Романо розповів, що Манчестер Юнайтед підпишуть нового лівого захисника. Як повідомляється, список кандидатів буде визначено після закінчення змін у структурі правління клубу. Ну що, Миколенко, твій вихід. Французький інсайдер Даніель Ріоло повідомив, що ПСЖ спробує підписати вінгера Реала Вінісіуса Джуніора, якщо Кіліан Мбаппе підпише контракт з мадридським Реалом. Таким чином, ПСЖ хоче нівелювати свою втрату Кіліана. Захисник Василь Кравець став гравцем Полісся. Попереднім його клубом був Дніпро-1, куди він перейшов з Ворскли. В мережі з'явилася інформація, що Мілан полює на нападника Болоньї Джошуа Зіркзе, яким також цікавиться Арсенал і ще декілька клубів АПЛ. Він проводить доволі непоганий сезон з 16 результативними діями у 29 матчах. На його рахунку 11 голів та 5 асистів в матчах за Болонью. Нагадую, ви можете підтримати цей канал підпискою, оцінкою та коментарем, а також не забувайте переглядати наші попередні відео та підписуватися на наші соцмережі, зокрема наш Telegram-канал. Посилання ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Побачимося завтра.